Форум благодійних інвесторів вперше відбувається в Івано-Франківську, адже, як запевняють організатори, саме тут багато соціальних та благодійних платформ. Форум соціальних інвесторів відбувається щорічно. Подія об'єднує представників зі сфери культури, освіти, підприємництва та аналітики.
Івано-Франківськ, по-перше, постає як дуже цікаве місто, оскільки в цьому місті основна частка змін все-таки генерується знизу, тобто ініціюється громадськими організаціями, громадянами, і їм вдається.
Організатори запевняють, інтеграція нових знань у щоденну практику є надважливою.
Цей форум – це форум для того, щоб збирати нові практики, інновативні практики для громадянського суспільства. Громадянському суспільству потрібні нові рішення, особливо рішення по фінансуванню. Тому ми тут взяли тему фінансування і соціального інвестування.
Цьогоріч темою для обговорення були питання зі сфери неформальної освіти та мобільної філантропії.
Мобільна філантропія – це наступний крок, який дозволить дуже швидко, дуже вчасно залучати великий обсяг цих коштів для того, щоб допомагати іншим.
Учасники форуму мали змогу не тільки поділитися власним досвідом та напрацюваннями, але й розширити коло своїх можливостей у соціальній та благодійних справах.
Я почув про концепцію розвитку таких практичних ком'юніті. Це те, що мене вразило, бо я раніше не знав, якби, як це називається і чому практики мають об'єднуватися, і чому практики мають діяти, а не тільки об'єднуватись, і чому так важливо обмінюватись знаннями і рухатись вперед.
Почув про ідеї, про інструменти і способи втілення ідей, тобто самих ідей, над якими ми зараз працюємо, ідей, пов'язаних з соціальною сферою, з тим, як вирішувати соціально актуальні проблеми і питання, які в нас зараз є.
Для мене цікаво було познайомитись з багатьма людьми, ну і побачити такі обличчя, які вже давно в цьому напрямку працюють.
На основі результатів обговорень організатори планують сформувати бачення розвитку філантропії в Україні протягом наступного року. Мар'яна Циганин, Тетяна Мельник, Михайло Коршняк. Новини телеканал РАІ.